You're waiting for me to cry? It's not happening. You want forgiveness? Find the church.
Зроби мені послугу, йди нафіг. Ти хвора. Як думаєш, що у мене є? Як ти думаєш, що я роблю з цими всіма секретами? Залежить від чайових. Але ж я не монстр. М. Ми з тобою домовимось, правда? Тобі ж подобається, коли я перемагаю, правда? Ну тільки не кажи, що тебе тут немає. How many times did you sleep with him? Люди думають, що алкоголь він все розчинить. І всі їхні гріхи розчиняться в кубиках льоду. От до мене підходив чоловік, розказував, як він обікрав свого друга. Знаєш, яка моя мрія? Я хочу, щоб ви усі здохли, щоб позбутися тебе і твоєї тупої турботи.